Більш-менш все ясно, Західна Україна. То, власне, тут передусім треба відкрити очі на правду. І говориться багато, як розрізняти, наприклад, телеканали, що нам говорять, яку інформацію нам передають. Хотів би поділитися декількома критеріями, як нам розпізнавати правдиву і фальшиву інформацію. А навіть якщо інформація може бути правдива, то її інтерпретація може бути не Божа. Якщо не Божа, то значить не людська. Якщо не Божа і не людська, значить і не повинна бути в нашій державі. Сьогодні дуже багато говориться про різні протистояння і хто є за що відповідальні, за які протистояння. Згадаймо своє дитинство, особливо в кого є декілька дітей, або самі мали братів, сестер. Батьки знаходяться, скажімо, дивляться телевізор, і в дитячій кімнаті шум, гам, побилися двоє хлопців. Коли батьки входять до кімнати, скажіть мені, будь ласка, хто найчастіше є винний? Старший. Чому? Тому що повинен бути мудріший, тому що кулаки має сильніше. І коли нам говорять, що це люди винні в тому, що зараз відбувається в країні, скажіть мені, будь ласка, хто є при владі? Хто є при засобах масової інформації? Хто дає накази силовим структурам? Ось і вся логіка, ось і вся відповідь, мої дорогі. Так що завжди винний той, хто повинен бути старшим, мудрішим, сильнішим, котрий є відповідальний за ситуацію, тому що він має більше інформації, повинен мати більше знань. І коли нам говорить якийсь телеканал або якесь радіо, що люди зробили заворушення, то це попросту є зомбірування і пропаганда. Проста людська логіка. І сьогодні я хочу також вам пригадати одну історію з Ісусом Христом, котра повинна дати нам відповідь, чи те, що відбувається в нашій країні сьогодні, є Боже.
Коли одного разу Ісус прийшов до храму Єрусалимського і побачив, що в храмі продають голубів, продають вівці, міняють гроші, шум і гам, йде бізнес, що він зробив? Він взяв бича і повиганяв перекупщиків зі святині. В шумі в гамі вони вже не розуміли людської мови. А святиня є святим місцем молитви, там, де не може бути базару. І так само країна. Країна – це є святе місце проживання, зростання людини, де зростають наші діти, і вони повинні розвиватися, вони повинні сміливо дивитися в завтрашній день. І якщо хтось робить з країни не нашу домівку, то тоді ми маємо право поступати по-християнськи, так як показав Ісус Христос. Ісус багато ходив, проповідував, давав добрий приклад, повчав і також звертав увагу і фарисеям, і книжникам. І мали можливість і почути, і договоритися, і змінити свою поведінку. Знаємо, як сталося. І це нехай буде відповідь, може хтось сумнівається в серці, як повинен поступати християнин в такій ситуації. Відкриємо Біблію, подивимося, там все написано, як повинен поступати справжній християнин. І, як завжди, ми молимося, щоб Господь Бог відігнав від нашої країни злого духа, від наших сердець, щоб наповнив нас правдою і любов'ю. Сьогодні помолимося молитвою до животворящого Хреста. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть злиї від тих, хто любить Бога і осіняє себе знаком Хреста. Та в радості проказує: радуйся, найдорожчий, животворящий Хресте Господній. Ти проганяєш злих силою розп'ятого на тобі Господа, нашого Ісуса Христа, який до аду зійшов і силу нечисту потоптав, і подарував нам тебе, свого чесного Хреста, на проганяння всякого супротивника. О найдорожчий животворящий Хресте Господній, помагай мені зі святою, непорочною, пречистою Дівою Марією, з Архангелом Михаїлом та з усіма святими навіки. Амінь.
Сьогодні, за прикладом Ісуса Христа, ми маємо давати добрий приклад нашими вчинками, нашою доброю мовою, свідчити про те, що є правдою і що є любов'ю. Бачимо, на щастя, в Харкові немає таких протистоянь, немає заворушень, немає біятики. Завдяки нашій молитві. Але це не для того, щоб ми спали, це для того, щоб ми свідчили про істину і про правду. Бо багато людей, на жаль, не знають, вони навіть не задумуються. Тому помолимося, щоб Господь нам благословив, а Пресвята Діва Марія мала в своїй опіці. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай вас благословить, стереже і охороняє всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Пригадую про хрестики на шиї, медальйони, свячену воду. Це є зброя християнина, духовна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Аксіос, так?